Вау, це солодка вата від Хуба-Буби. А у мене блакитні кейк-попси. Іу, а у мене лимон. Серйозно? Не хвилюйся, Джулія, тобі точно пощастить наступного разу. Друзі, а можна я почну? Хочу скоріше скуштувати солодку вату. І навіть вигадала, як я це зроблю. Позбавимось від упаковки і складу всю вату одну на одну. У мене вийшов неймовірний сендвіч. Ммм, як солодко. Хочу з'їсти її всю-всю-всю. Я б теж спробувала. І я б не відмовився. Ця цукрова вата перетворилася на жуйку. Просто неймовірно. І яка велика бульбашка. Ви тільки подивіться, яка краса. В неї можна навіть пограти. О, я теж пограв би. Фібі, кинь мені. Ай, вибач, Джулі, це Майк винен. Майк не піймав, а от я спіймала. Але більше так не роби. За це я викидаю ваш м'ячик. Майк, твоя черга. О, ти маєш рацію, Джулі. Ну що ж, скуштую мій кейк-попс. Він такий, такий апетитний. Ммм, яка смакота! Хочу ще парочку, але треба придумати, як їх з'їсти. Точно. Приберу всі палички. І запхаю всі кейк-попси повністю в рот. Так, у мене точно вийде. О, я в захваті. Джулі, тепер твоя черга. Добре, але я зовсім не хочу пробувати цей лимон. Він буде жахливо кислим. Добре, нічого не вдієш, доведеться спробувати. Ого, який він м'який. Так це не звичайний лимон, а солодкий. Ось це пощастило. Такий я з'їм із задоволенням. Ммм, кайф. Друзі, це було супер, я задоволена. Рожеве маршмеллоу. А у мене блакитні мармеладні ведмедики.
Yummy.
А у мене пляшечка з жовтою фантою. Здорово. Нехай перша почне Фібі. Я тільки рада. Давайте спробуємо. Ох, які смачні м'які маршмеллоу. І які ж вони смачні. Хочу добавки. Але для початку насаджу рожеве маршмеллоу на шпажку. А потім здогадайтеся, що я робитиму? Правильно, я його підсмажу. І стане ще смачніше. Бачили, як я можу? Так, круто. О, ні, Фібі, стеж за вогнем. О, ні, здається, я відволіклася, моє маршмеллоу згоріло. Відстій, все розтануло. Добре, спробую хоча б так.
Ммм, так це виявляється дуже смачно. Мені так навіть більше подобається. А з нею точно все нормально. Поводить себе дуже дивно. Давай, Майк, спробуй своє. Окей. Мої мармеладні ведмедики точно будуть дуже смачні. Подивіться, які вони милі. Ними можна навіть пограти. А, так, так, зараз я буду їсти. О, до мене прийшла ідея. Я виставлю мармеладних ведмедиків на стіл і з'їм їх без допомоги рук. Ось так.
Nice.
Ням. Джулі, твоя черга. Ну що ж, спробуємо мою фанту. Ого, то це не звичайна фанта, а желейна. Крутяк, пахне дуже апетитно. А на смак неймовірно. Дивіться, як кумедно тремтить ця желейна пляшка. Ой. Куди? Ні. Ауч. Фібі зараз не в зоні доступу. Передзвоніть пізніше. Е, незручно вийшло. Хочеш спробувати? Вау, це ж рок-кенді! А у мене бананчики маршмеллоу. Крутяк. А мені дістався рожевий капкейк. Друзі, давайте швидше спробуємо. Ей, стоп, Фібі. Перша спробую я. Бананчики маршмеллоу – це неймовірно. Спробуємо одну штучку. Отак. Який він ніжний. А всередині смачна шоколадна начинка. Ой, що це зі мною?
Oh.
Нічого не розумію. Фібі, ти це бачила? Ну добре, спробуємо ще. Ось це так. Джулі перетворилась на мавпу. Так, мабуть, це справді так. Вона так жадібно їсть ці банани. Джулі! Джулі, ти в порядку? Ні, лише не кусай нас. У-у-у-у, це було так смачно.
Nice.
Ммм, бррр. Що зі мною сталося? Чому я сиджу на столі? Джулі, давай злазь.
Oh my.
Так, так, звісно. Пробачте, я нічого не пам'ятаю. Майк, твоя черга. Ну що ж, добре, спробуємо мої льодяники. Вони, напевно, дуже смачні. Отак. Це просто нереальна смакота.
Hmm.
Дівчата, зараз я покажу, як я можу з'їсти одразу всі льодяники.
Okay.
Дивіться. Ам. Готово. Тепер черга Фібі. Добре. Цей рожевий капкейк не лише дуже гарний, але й неймовірно смачний. Але першим ділом я спробую крем. Ммм, який же він смачний. Джулі, ти також хотіла б спробувати. Давай попросимо. Фібі, пригостиш, а?
No.
Звісно, ні. Я з'їм все сама. Яка жадібна. Добре, не хочу ділитись з друзями. Тоді ми зануримо її у крем.
От тобі, отримуй. Чудово. Ми провчили Фібі, давай п'ять. О, ні, мій капкейк зіпсований, а я вся в рожевому кремі. О, точно. Я можу злизати залишки з обличчя. Дуже смачно. І навіть з тарілки можу з'їсти. Ну, яка ж Фібі поросятка? І що ця кнопка тут робить? А у мене блакитний пончик. Я такий радий. А у мене курячі яйця? Серйозно? Друзі, що будете робити? Ну, якщо ніхто не хоче бути першим, то я почну. О, Джулі, я бачу тебе через дирочку. Забавно. А ще я можу покрутити пончик у себе на пальці. Смішно. Спробуємо. Ммм, смачно. Дівчата, цей пончик був просто неймовірним. Ну що, Джулі, твоя черга. Ну, гаразд, добре, давайте спробуємо. Першим ділом треба розбити це яйце. Буду розбивати його прямо в рот. Гидота яка! Згодна. Сире яйце – це не смачно. Ох, вибачте, друзі, але я більше не їстиму. Тобі доведеться з'їсти всі яйця, Джулі. О, до речі, гарна ідея, Майк. Давайте я зроблю яєчний коктейль. У такому вигляді це, можливо, буде смачно. Розбиваємо всі яйця у блендер. Ей, а можна обережніше? Пробач, Майк. Так от, розбиваємо у блендер останнє яйце, а потім як слід перемішуємо. Ох, щось мені підказує, що все одно це буде несмачно. Залишилось перелити у гарний келих. Ох, виглядає неапетитно. Стривай, от тобі трубочка. Ні-ні, Джулі, я не буду. Ех, добре, спробуємо. О, ні, я не можу. Мене зараз знудить. Більше ні краплі сирого яйця. Це огидно. Фібі, давай ти. Так, я навіть уявити не можу, що на мене чекає. І що це? Добрий день. А що це ви мені принесли? Всередині щось класне. Ну-ка. Ого, це для мене? О, а можна? Ой, мабуть, нам нічого не можна. Ну, добре. Яке тут все загадкове. Ну що ж, настав час спробувати ці класні цукерки. Ммм, які смачні. Ой, о ні, друзі, це неймовірно кисло. Фібі стала мутантом. А-а-а!
Вау! У мене сирний соус та картопля фрі у вигляді смайликів. Класно! А в мене гострий такіс. Ось це так. А у мене мармеладний попіт. Він такий милий у вигляді серця. Ну що ж, давайте я вирішу, хто першим розпочинатиме. І першою буду я. Ммм, це має бути дуже смачно.
Oh.
Ну-ка, спробую пограти. Ой, тоді спробую з'їсти. Пахне шалено. Ммм, друзі, це нереально смачний попіт.
Oh, yeah.
Ням-ням-ням. Мені дуже подобається.
Oh my God. Awesome!
Так, тепер моя черга. Я буду куштувати картоплю смайлики. Ви тільки подивіться, яка це краса. А цей смайлик цілує когось. А цей смайлик крутий. І так, складаємо усі смайлики один на одного і отримаємо ось таку апетитну гору, котру польємо сирним соусом. Ммм, аромат шалений. І на смак просто супер. Клас. Джулі, поспішай, я теж хочу встигнути спробувати.
Okay.
Добре, дай мені кілька секунд. Я все, можеш починати. Ура! Я навіть встиг зголодніти. Хочу якнайшвидше спробувати ці прикольні чіпси. Вони такі блакитні і такі... О, гарячі. Але мені подобається. Клас. Нічого собі. Майк з'їв усі гострі чіпси. Саме так. Ой-ой-ой. Чому у роті все горить? Ні, це дуже, дуже гостро. Це має допомогти. Джулі, давай разом. І дуємо. О, стає краще. Яке чудове відчуття. Велике дякую, дівчата. А чіпси я більше не буду. Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую.
Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Ммм, смакота! Терміново потрібно запустити побільше мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Е, я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків. Як, вже закінчились? Хм, я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. Хм, у мене не лише відро величезне, але й самі мальтізер з мою голову. Ммм, які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі! Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Ммм, смакота! Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Ммм, смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, і я дуже зголодніла.
Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. Ох, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці. Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про вуточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такі щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більше. Ммм, це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. М-м, до мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. Ммм, а губки і правда дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації. Ммм, дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і ста років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші вісімдесят років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Хм, тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку.
Хм, як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку. Мм, шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою. І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. Іди мій шоколад. Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері.
Let's go!
Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Мм, дуже смачно. І правда, ням-ням.